Але здалека.
Ну, вибачте, пожалуйста. Ну, я, я прошу, якщо можна, вибачте, пожалуйста. Ну, я ж прошу вибачити.
Зрозуміло. Це все, що ви хотіли сказати, так?
Ну, якщо я комусь нанесла ущерб, я можу возмістити і, і обідала когось, образила, я вибачаюсь.
Ну, це міліція буде вирішувати. Зрозуміло.
Ну, я журналістів не била, як би сказати. Е, і, ну, я вибачилася, якщо можна, перед усіма. Е, Кожна людина може, ну, в емоціях, просто що чоловік помер, а у сусідів така біда, його забрала дитина скоро.